Усик знає, що не переміг мене. Тайсон Ф'юрі перервав тишу і дав великий спіч про поєдинок за абсолюта. Британець заявив, що Сашко виграв у поєдинку всього кілька раундів, назвав єдину проблему, з якою стикнувся по ходу протистояння. Як трактувати всі ці слова циганського короля? Та чому я позитивно дивлюся на такі заяви? Розбираємося у випуску про український бокс на каналі Тайк Майсон. Перша зустріч у Квебеці. Сергій Дерев'янченко в серпні відбоксує проти першого номера дабл ю бі сі Крістіана Мбілі. Хлопці провели прес-конференцію та битву поглядів. По ходу неї технік заявив, що поважає суперника, але перемогу все ж здобуде. Француз же визнав, що йому доведеться позмагатися з найскладнішою опозицією у всій своїй кар'єрі. Наскільки мені відомо, підготовка Сергія до цього поєдинку уже стартувала. І насправді, коли боєць, український боєць готується до якогось бою, здебільшого це храм, в який не достукаєшся, не проб'єшся, тому що є тільки спорт і нічого більше. Але ми все ж таки спробуємо покликати Сергія до нас на канал. Тому якщо хочете побачити саме його спікером нашого випуску, вподобайте ролик. Це буде індикатором того, що Сергій Дерев'янченко вам цікавий як спікер на нашому каналі. А зараз давайте детальніше зупинимося на його противникові. Отже, Крістіан Мбілі має двадцять дев'ять років. Майже десять років різниці не на користь українця. У француза достойний аматорський бекграунд. Справжні фанати українського боксу можуть пам'ятати Мбілі по шістнадцятому року і Олімпіаді в Ріо, коли француз змагався проти Дмитра Митрофанова на старті Олімпіади. Він пройшов українця, але потім стикнувся із Арленом Лопесом, який представляє Кубу. Лопес – це дворазовий олімпійський чемпіон, який виступатиме цього літа в дивізіоні Хижняка, до речі. Мбілі родом із Сенегалу, але виступає за Францію. Це доволі часта практика для африканців, які, власне, є частиною міграційних процесів, а також через портові французькі міста, де емігранти доволі часто осідають. Більшу частину кар'єру боксер провів саме у Франції та франкомовній Канаді, де й боксував у місцевих кардах. Канада – це ще окей, але от Франція насправді боксом ну дуже не вирізняється. Далеко не гегемон європейського ринку. Сергій – це об'єктивно найбільш грізна опозиція в кар'єрі цього французького бійця, адже він досі зберігає звання довкола топового бійця, а попередня опозиція француза – це боксери рівня топ п'ятдесят топ сто, десь такий проміжок. Тому, як на мене, різниця в рівні, з яким боксував Мбілі раніше, і Сергієм, з яким він буде боксувати зараз, доволі разюча. З-поміж усіх, кого побив Кріс, я би відзначив двох. Перший – це Вон Олександр, який також був суперником Дерев'янченка в останньому поєдинку. Француз так само пройшов цього американця рішенням у десятираундовому бою, і це також був досить односторонній бій. Мбілі пресингував, навалював, але йому забракло сил покласти цього хлопця. Ну і Олександр ще раз показав, що голова в нього міцна.
Другого примітного противника Мбілі можуть пам'ятати фанати Олександра Гвоздика, адже це Наджиб Мохамеді. А от із ним француз впорався досить легко. Змігши зблизитися і нав'язати свій бій, у п'ятому раунді боєць міцно поцілив лівим боковим. А потім додав туди ж. Цей епізод заслуговує на звання одного з найкращих нокаутів двадцять другого року. Але зважайте на те, що Мохамеді тоді скакав по дивізіонах і був блідою тінню самого себе. Якщо давати характеристику його стилю, то, як на мене, це досить простий хлопацький бокс. Людина особливо нічого не показує на далекій дистанції, зате міцно лупить зблизька. Чистий панчер, який буде зближуватися і шукати розміни. У нього дуже міцні руки, які, можливо, є сенс оббивати. Адже якщо оббити плечі цьому панчеру, у нього виникнуть проблеми. Проти цього француза категорично не можна зближуватися, закриватися глухим блоком. Він досить добре шукає шпарини в блоці і гатить саме по них. Молодий, дужий, затятий, розраховує на стартові три-чотири раунди, аби фізично шокувати суперників, більшість із яких не доживали до другої половини бою. Примітно, що бій проти Дерев'янченка стане першим дванадцятираундовим у кар'єрі Крістіана. Хоч він і провів більше професійних боїв, ніж Сергій, але якістю опозиції українець значно переважає противника. Що робити проти таких бійців? Вмикати голову і забувати про фізику. Ветеран Дерев'янченко фізично не перетягне цього панчера, а от вімкнути ноги, поставити джеб і зробити ставку на короткі серії – це було би слушно. Важливо тримати цього шаленого пса якомога далі від себе або вчасно в'язати. Хороший таймінг має стати в пригоді. У березні цього року Top Rank оголосила про підписання контракту з Крістіаном Мбілі. І цей бій проти Дерев'янченка також пройде під егідою Top Rank, і це буде головна подія, тому все буде на найвищому рівні. Загалом моя думка така, що Мбілі буде фаворитом, це очевидно. Але я вважаю, що проходити його можна. Якщо не підведе витривалість, то Сергію по силах, по техніці, по всьому пройти цього опонента. Він потужний, він грізний, так, але стилістично це чи не найкращий варіант для нашого боксера. Тому необхідно його перемагати, забирати два його другорядні пояси і забирати його першу сходинку рейтингу дабл ю бі сі. Ну а там ставати претендентом на самі знаєте кого.
¡Viva México, cabrones!
Генератори та EcoFlow сьогодні критично потрібні в кожній хаті. Ну, наприклад, зараз у мене світла немає, тому, як бачите, і по освітленню цього ролику також є проблеми. Але найбільше ці гаджети потрібні саме на фронті. І просто зараз мої колеги з трибуни збирають на EcoFlow та генератори для військових. Ви ж можете підтримати збір та позмагатися за футболку легендарного Андрія Шевченка. Саме він розписався на оригінальній футболці збірної України з футболу. Усього двісті гривень і ви допомагаєте силам оборони та безпеки. А ще берете участь у розіграші на футболку від світової легенди. Допоможіть війську та позмагайтеся за крутезний приз. Усі посилання будуть у закріпленому коментарі. Покажіть силу боксерів.
Берінчик, іди сюди! Молодий американець Кішон Девіс плавно підібрався до топів легкого дивізіону і вже зазіхає на чемпіонат світу дабл ю бі о. Я хотів би побити Берінчика та відібрати в нього пояс. Сподіваюся, він готовий битися зі мною. Я відчуваю, що ніхто не може мене перемогти. Я один з найкращих у легкій вазі. Педраса змусив мене показати світові, що я один із найкращих. Я готовий битися з будь-ким. Це лише питання того, коли я зможу отримати пояс або велике ім'я на рингу. Наскільки мені відомо, є така ймовірність, що саме Кішон Девіс стане наступним противником Дениса Берінчика. Срібний призер Олімпійських ігор у Лондоні проти срібного призера Олімпійських ігор у Токіо. А ще цікаво, що десь поруч ходить срібний призер Олімпіади в Ріо Шакур Стівенсон. Ось такий от срібний трикутник легкої ваги. Поки що історія з боєм Берінчик проти Кішона Девіса дуже нечітка. І не факт, що саме Кішон стане наступним противником Дениса. І мені цей хлопець виглядає досить перспективним американцем, але ще доволі сирим. Усього десять професійних боїв і три роки в профі. Зрозуміло, що ним займається Top Rank, але це якийсь занадто швидкий шлях до титулу. Боксує класно, розбивав того таки Ентоні Їгіта, але, як на мене, це поки що не дорослий бокс. сьомого липня Кішон відбоксує проти Мігеля Мадуено, свого сусіда по рейтингу дабл ю бі о. Ось це буде дійсно хороша перевірка можливостей молодого американця. Свого наступного суперника отримав боксер напівлегкої ваги Арнольд Хегай. десятого серпня кореєць позмагається з колумбійцем Бельмаром Пресіадо. Формула бою десять раундів. Те, що суперник Хегая не входить навіть у топ п'ятсот за версією BoxRec, багато що про нього говорить. Але цікаво те, що це буде перший бій українського корейця під егідою Top Rank. І наразі Арні перший в рейтингу дабл ю бі о напівлегкого дивізіону. Я так розумію, що промоутери хочуть, аби він провів просто якийсь бій і зберіг позицію, а потім виходив на чемпіона Еспінозу, який якраз на вихідних провів перший захист. Небитий мексиканець за чотири раунди виніс Серхіо Санчеса. Імовірно, що Арнольд наступним вийде на чемпіона. Підписання українцем контракту із Top Rank, яке вже відбулося впродовж цього року, виглядає дещо логічним, адже Еспіноза, чемпіон за версією дабл ю бі о, це також боєць Top Rank. І підписання контрактів з однією промоутерською компанією сильно спрощує момент, коли треба укладати обопільні договори про бій. Тому насправді бої Хегай, Еспіноза і Чухаджян Еніс – це ті чемпіонські поєдинки українців, які реально побачити до кінця поточного року. Тайсон Ф'юрі продовжує робити те, що вміє найкраще у світі – балакати.
Циганський король нагадав про себе не тільки алкогольною вечіркою, але й великим інтерв'ю про Олександра Усика і їхній бій за абсолюта. Я багато передивлявся бій і все одно отримував ту саму відповідь. Я думаю, що виграв. Усик знає, що він не переміг мене. Знову ж таки, це все думки людей. І цього разу ці думки мали сильне значення. Досить близький бій. У одного з суддів я виграв на один раунд. Я не виграв цей бій, і це було остаточне рішення. Я завжди вірив, що немає користі в тому, щоб плакати через те, що вже сталося. Це вже сталося, це вже в минулому. І я вірю, що все відбувається з певної причини. Думаю, що мій час не настав. І, очевидно, у Бога не було плану щодо моєї перемоги вісімнадцятого травня. Інакше я переміг би рішенням суддів. Але, чесно кажучи, це все одно на мене не вплинуло. Я не переміг рішенням суддів, я програв роздільним рішенням. Став я абсолютним чемпіоном чи ні, я все одно буду робити те саме, що й зараз. Я думаю, що бив його по голові протягом більшості раундів. Він розбив мені носа у восьмому раунді, мав десять вісім у дев'ятому раунді, і я віддав йому десятий раунд. Але окрім цих раундів, я не віддав йому більше ніяких. Насправді, це було набагато легше, ніж я думав. Люди казали, що його важко вдарити. Я запалював його комбінаціями з чотирьох ударів і сміявся з нього. Моя проблема полягала в тому, що я, ймовірно, надто веселився. Це було надто легко. Це було так, ніби я боксував там із місцевим боксером-аматором. Я надто насолоджувався і заплатив найвищу ціну в дев'ятому раунді. Насправді, я доволі позитивно ставлюся до таких слів Тайсона Ф'юрі про українця. Я би не сприймав всерйоз сам сенс його слів про Усика, адже очевидно, що це лише маска. А справжнім Тайсон був якраз після бою з Сашком, коли вони по-дружньому обійнялися та побажали один одному виключно всіх благ. Нормальний він хлопець, хто б там що не казав. А всі ці слова про «я переміг», «мені було легко», «я його знищу» – це тільки спосіб притягнути до себе якомога більше уваги і нічого більше. Де бокс, там і шоу. А де шоу, там і Тайсон Ф'юрі. Мені було би куди тривожніше, якби Тайсон Ф'юрі просто напився і мовчав, і зберігав би спокій, і не показував себе в залі. От якби це була така історія по типу того, як це було після першого бою з Кличком, оце вже було би страшно і незрозуміло, чим би це закінчилося. А так Тайсон Ф'юрі балакає. Багато балакає і на здоров'я. Він хоче уваги до себе, тому що розуміє, що це монетизовується. Сподіваюся, що все це частина хайпу до того поєдинку, який має відбутися у грудні. І маю сподівання, що ми таки побачимо реванш за абсолюта у грудні. Денис Берінчик про росіян у боксі. База від нашого бійця уже на каналі Тайк Майсон, тому подивіться ролик за підказкою. Я знаю, що ви його точно пропустили. З вами Тайк Майсон, я Макс Діденко, на зв'язку.